Вітаю всіх! Ходить така тема в соцмережах, що Путін боїться зустрічі з Зеленським. Давайте подивимося, чи дійсно Путін боїться зустрічі з Зеленським? Чи дійсно Путін боїться зустрічі з Зеленським? Давайте дивитись. Путін боїться зустрічі з Зеленським. Я не скажу, що він боїться, але остерігається. Остерігається однозначно, тому що це для нього результат повинно дати. Він більше до трьохсторонньої зустрічі схиляється. Розумієте, він боротьбу продовжує, йому нема сенсу домовлятись, але знову ж таки маніпуляції. Якби воно йде і маніпулює, і робить. На дні колоди карта перемоги результату. Щоб домовлятись йому, треба результат. І йому треба оголосити результат. Тобто він не може з Зеленським зустрітися і не дати результат. Це виключено. І він маніпулює цим, щоб поки що не давати цей результат. Ось так.